Відбулася якась незрозуміла ситуація, що чоловік військовий вийшов в тамбур і там пробув весь свій шлях. Оригінальний пост від дочки я не змогла знайти, того що вона закрила свій аккаунт. І я знайшла пост від якоїсь Любові Оліградської. 11 листопада один з військовослужбовців, який боронить нашу державу, Якименко Віктор Іванович, він служить в військовій частині такій-то, їхав у відпустку до родини з Дніпра в Київ потягом номер 731. Взяв квиток на потяг і, замість того, щоб приймати вдячність від людей, яких боронить, дуже вічлива провідниця-провідник попросила його вийти в тамбур і спати там, бо від нього погано пахне. Коли я вперше почула цю новину, в мене в голові не вкладалося, що провідник або провідниця Укрзалізниці можуть попросити вийти військового, від якого погано пахне. Вони вже працювали в надзвичайно складних умовах, вони евакуйовували людей протягом 30 днів. Я не думаю, що це ті люди, які будуть звертати свою увагу на аромати, зовнішній вигляд тощо.